Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти, молоді, культури, спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, охорони історичного середовища та розвитку туризму. На засіданні комісії присутні Миронов Василь Анатолійович, голова комісії, Бошкевич Сергій Васильович, член комісії, Бернаткевич Приходько Інна Петрівна, член комісії. Сьогодні на засіданні <clears throat> комісії у нас відсутні заступник голови комісії і секретар. Для проведення сьогоднішнього нашого засідання, я вважаю, що воно є правомочним, бо більшість членів комісії є, нам необхідно обрати секретаря сьогоднішнього засідання комісії. Пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання комісії Бернаткевич Приходько Інну Петрівну. Дякую. Погоджую. Значить, що голосуємо? Ну що ж, Інна Петрівна буде секретарем сьогоднішнього нашого засідання. На порядку денного засідання у нас є чотири питання. Проект порядку денного у вас є е, на руках. Про перше питання. Так, е, погодимо, чи проголосуємо за порядок денний, так? Проголосуємо. Хто за даний порядок денний, який у вас є, прошу проголосувати. Так, затверджуємо його. Про встановлення додаткових пільг з оплати за навчання в мистецькій школі Ізяславська школа мистецтв Ізяславської міської ради. Доповідає Соловйов Валентин Валерійович, завідувач Центру культури та туризму.
Дане питання, що пропонується на розгляд сесії Ізяславської міської ради восьмого скликання. Суть питання – це встановлення додаткових пільг сплати за навчання в мистецькій школі Ізяславська школа мистецтв Ізяславської міської ради в розмірі сто відсотків. В нас було попереднє рішення, це рішення тридцятої позачергової сесії Ізяславської міської ради восьмого скликання від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять про встановлення додаткових пільг з оплати за навчання в мистецькій школі Ізяславської Ізяславська школа мистецтв Ізяславської міської ради. Воно встановлювало додаткові пільги двом категоріям: це діти учасників бойових дій та інвалідів війни. В зв'язку з тим, що, на жаль, не всі мають посвідчення У Б Д, то переглянули наявні у нас категорії дітей, які є потреби. Відповідно, директор мистецької школи Коваль Микола Вікторович звернувся з листом до сектору культури та туризму Ізяславської міської ради. І спільно ми проробили, проаналізували. Відповідно, пропонується, крім тих двох категорій, які були озвучені, це діти учасників бойових дій та інвалідів війни, встановити додаткові пільги сплати за навчання ще наступним категоріям: дітям загиблих, померлих ветеранів війни, загиблих, померлих захисників та захисниць України, дітям військовополонених, особи, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, зниклих безвісти за особливих обставин, зниклих безвісти під час виконання військових обов'язків, Також пропонується встановити пільги дітям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і дітям, що мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. З фінансовим управлінням вони прорахували, погодили, у нас є лист, ну, тобто, що вони погодили цей проект.
З якого періоду? Це з моменту прийняття рішення.
Ну, з моменту прийняття. Так.
Так.
А багато зараз таких дітей взагалі, ну, враховують.
Ну, фактично, тих, що не мають посвідчення У Б Д, У Б Д зараз є там десь в районі три-чотири дитини, ну це так орієнтовно. А В П О в нас є шістнадцять-сімнадцять десь приблизно зараз. Тобто, ну, не суттєво там збільшиться при платі за навчання двісті гривень.
Так.
Ну так, але то на майбутнє буде все рівно десь.
Так, ну просто що ми зможемо охопити дійсно всі категорії ці вразливі.
Так, голосуємо, що є ще питання, можливо, зауваження, пропозиції немає. Ну що, голосуємо, хто за таке рішення, щоб винести на рішення сесії, на розгляд сесії міської ради, прошу проголосувати.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
Друге питання про внесення змін у рішення шістдесят третьої сесії Ізяславської міської ради восьмого скликання від тридцятого жовтня двадцять четвертого року номер дев'ять про внесення змін до положення про комунальну установу Центр надання соціальних послуг Ізяславської міської ради та її структури. Білоус Світлана Миколаївна, начальник відділу соціального захисту населення.
Так, теж зовсім недавно зачитала, тридцятого жовтня приймали відповідне рішення. Ним передбачалося введення фахівців з першого січня двадцять п'ятого року, але ці фахівці мають супроводжувати ветеранів війни і демобілізованих осіб. Як ви розумієте, що напрямок дуже важливий і актуальний, тому що потрібно підтримувати цю верству населення, оскільки була прийнята зовсім недавно постанова, яка передбачає можливість фінансування і роботи фахівців в поточному двадцять четвертому році, зокрема в грудні, для прийняття участі в розподілі субвенцій державної, наголошу, тому що це державний бюджет виплачує заробітну плату фахівців. Ми хочемо внести зміни, розглянути такий проект рішення, щоб працевлаштувати цих фахівців з моменту прийняття рішення, що дасть нам можливість направити цих фахівців на навчання, бо в них передбачено трьохтижневе навчання, і постановою зазначено, що на навчання їдуть за умови, якщо вони вже працевлаштовані. Ну, ви самі розумієте, що це їх будуть в комплексі групувати по областях, тому що не відривати від загального колективу всі по області на тритижневе навчання, а з січня місяця, щоб фахівці приступили до роботи і допомагали цим людям, які потребують цієї допомоги, пропонуємо розглянути такий проект рішення.
Є питання?
А якісь попередні, ну, є вже звернення, хто буде ці фахівці? Якісь люди вже подавали якісь документи?
Е, значить, постанова сімсот вісімдесят першої чітко зазначено, що ці люди подавали заявки в електронному режимі на Мінветеранів.
Ага.
Розгляд їхніх заяв здійснювався комісії при райдержадміністрації Шепетівській. Так, і в нас є вже конкретно фахівці, які відібрані по конкурсу.
Угу. Угу.
Ну і наголошу, що ми хотіли би бачити, тому що трошки більше було в них посадові обов'язки. <clears throat> Ми передбачали, що це буде провідний фахівець. Ну, на жаль, враховуючи вже конкретно люди, що стільки пропрацювали, їхній стаж роботи і досвід роботи, ми плануємо ввести фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб одну одиницю і фахівець із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб другої категорії фахівця. Ну, але ми надіємося, що будемо все-таки працювати в комплексі і, і допомагати цим людям.
А яку освіту вони мають, ці люди, які...
Двоє фахівців, що відібрані, вони, по-перше, обоє є внутрішньо переміщеними особами, обоє мають статус учасника бойових дій, їм надавався пріоритет при розгляді на комісії. Один фахівець, значить, має освіту медичну, а другий юридичну. Ну, це також передбачено тими вимогами, що саме ці фахівці, ну, такої спеціальності і такого освіти можуть.
Угу. А це навчання, що їх відправляють, це воно буде спрямовано на, на що? Ну, що їх буде там навчати саме?
Оскільки напрямок цих фахівців буде від правової, юридичної, психологічної допомоги, тобто тут комплекс дуже великий і є що навчати, звичайно, людям.
А.
Ну і верства населення така, що з ними треба обережно спілкуватися і не так, як з пересічними громадянами.
Тут потрібно. Потрібна підготовка
Так.
Так, зрозуміло.
людей. Так, є ще питання, пропозиції погодити це питання, так, і винести на сесію. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Так, третє питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Теж Світлана, Оксана Миколаївна, начальник відділу соціального захисту.
Миколаївна. І теж, і теж наголошуємо на тому, що, на жаль, живемо в умовах війни, і зміни на сьогоднішній день актуальні. Ми зовсім недавно, тридцятого жовтня, зробивши прорахунки, додавали кошти на виплату допомоги при пораненнях наших військовослужбовців, захисників. На жаль, за листопад місяць майже вдвічі збільшилася кількість звернень, і тому ми змушені констатувати, що ті кошти, що ми передбачали, сто дев'яносто вісім тисяч, вони вчора було ще рішення виконкому, і вони на сьогоднішній день вичерпані. Щоб людям, які ще звертатимуться протягом грудня, ми могли б заплатити кошти, ми просимо збільшити все, що стосується зміни програми, це збільшення об'єму передбачених коштів. Було сто дев'яносто вісім тисяч, пропонуємо збільшити на шістдесят тисяч, тобто двісті п'ятдесят вісім тисяч. Ну і, на жаль, Не планувалися двадцять, на двадцять п'ятий рік, але бачимо, що змушені це робити, передбачаємо суму триста шістдесят тисяч гривень. Все, що стосується змін програми. триста шістдесят тисяч, якщо я правильно сказала.
Питання? Немає. Зрозуміло. Ну, тут зрозуміло, так? Е, Голосуємо. Виносимо на рішення сесії, на, на розгляд сесії дану пропозицію. За. Так. Одноголосно. Ну і четверте питання про надання згоди на передачу нерухомого майна з балансу відділу освіти, молоді та спорту Ізяславської міської ради на баланс Ізяславської міської ради. Доповідає Корнійчук Валентина Іванівна, завідувач, завідувач сектору комунальної власності та приватизації.
Пропоную вашій увазі проект рішення про надання згоди на передачу комунального майна з балансу відділу освіти. Це заклад дошкільної освіти, Поліський заклад дошкільної освіти, дитячий садочок «Сонечко», який ліквідований вже фактично, але майно треба передати до міської ради на баланс. Прошу підтримати дане рішення. Приміщення там найбільше дві тисячі сто дев'яносто три метри, ну, відповідно, там більше матеріалу, лічильники.
Да, бачили проект рішення.
Звичайно, так.
Так, ознайомилися з проектом рішення.
Так, за проектом ознайомлені.
Питання, можливо, є якісь, немає зауважень, пропозиції. Пропозиція, що підтримати на розгляд сесії, так? Голосуємо. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Так, порядок денний нашого засідання вичерпаний.